Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую разом з вами смачнющі грінки зі шпротами. Грінки буду готувати з наступних інгредієнтів. По-перше, це батон, самі шпроти. Зубчики часнику будете дивитися по кількості вашого хліба. Також два солоні огірки, в мене свіжа зелень, петрушка, кріп. В принципі, все. Батон я нарізав на ось такі скибки і відправив його запікатися в духовку. Наголошую, що я не роблю е, ці скибки хліба на пательні в олії, а відправляю в духовку без олії до такої рум'яної шкориночки, хрумкості, запікаю цей хліб. Після чого часник я натираю на терку і трішки часничком розмазую його, е, цей часничок, по скибкам хлібу. Солоний огірок я нарізаю ось такими кільцями. І тепер на кожну скибочку хліба ми даємо шматочок огірка солоного, одну шпротину і посипаємо мілко нарізаною зеленню. Нагадаю, в мене це кріп і петрушка. Все. Дайте цим грінкам трішки постояти, трішки. Вони вберуть весь цей аромат цих шпрот, огірка. Це просто неймовірна смакота. До чаю, там навіть до кави, друзі. Готується дуже-дуже швидко, дуже-дуже просто і дуже-дуже ситно це все. Тому, друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.